Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо тристоронній електрокамін з технологією Opti-V Dimplex Vista. Камін виконаний в сучасному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров з ефектом тління, розроблений для створення автентичної імітації справжнього каміна з увагою до найдрібніших деталей. Ретельно виготовлені керамічні дрова, розфарбовані вручну, що гарантує вражаючу реалістичність. Ефект полум'я створюється за допомогою запатентованої технології Opti-V. Ефект полум'я Opti-V полягає в створенні ілюзії, немов би полум'я танцює між дровами, що передбачає поєднання відеозапису вогню в HD форматі з муляжем дров з ефектом тління для створення неймовірно реалістичної імітації вогню з 5D ефектом. Скло, встановлене під кутом, та розташований зверху муляж дров створюють неймовірну ілюзію глибини. Однією з чудових особливостей Dimplex Vista є збільшене оглядове вікно висотою 40 см, що забезпечує панорамний вид на ефект полум'я. Крім того, високоякісний скляний фасад надає додаткову естетичну цінність, роблячи його красивим центром уваги будь-якого житлового приміщення. Цю модель можна вбудовувати без обмежень як в портал, так і в нішу одно-, двох- або тристороннім способом. Щоб забезпечити оптимальну функціональність та комфорт, компанія Dimplex оснастила каміни Vista вбудованою функцією обігріву з термостатом. За допомогою цієї функції ви можете легко контролювати температуру в приміщенні, дозволяючи вам завжди насолоджуватись затишком та теплом. Ця інновація дозволяє відчути враження немов від справжнього вогнища без клопоту та обслуговування, пов'язаного з традиційними дров'яними камінами. Варто зауважити, що функція обігріву працює незалежно від візуалізації полум'я, що дозволяє використовувати камін в будь-який сезон року. Сам обігрівач розумно та естетично прихований в корпусі та не псує зовнішнього вигляду каміна. Функціонал Dimplex Vista дозволяє встановлювати необхідний вам рівень яскравості фонового підсвічування, яке надає полум'ю глибини та яскравості для ще більш комфортної та реалістичної атмосфери. Функцією, що довершує загальну картину реалістичності даної моделі, є функція імітації потріскування палаючих дров, гучність якої можна регулювати в залежності від ваших потреб. Керується дана модель за допомогою дистанційного пульта керування, через який можна вмикати та вимикати обігрів, встановлювати температуру термостата, регулювати гучність ефекту потріскування палаючих дров, встановлювати необхідну яскравість фонового підсвічування. Dimplex Vista є абсолютно безпечним для тварин та дітей, адже при роботі на обігрів корпус каміна та скло залишаються холодними і нагріватися може лише решітка обігрівача. Каміни Vista є дуже простими у використанні та обслуговуванні, адже для роботи їм необхідно лише підключення до електромережі. Вони не потребують прибирання попелу та золи та дороговартісного палива. Дякую за увагу. До зустрічі!